Всі дії, які відбувалися протягом двадцять шостого і останніх днів стосовно даних незаконних справ, вони були а, ініційовані однією, максимум двома-трьома особами. Тобто ми розуміємо, що не можна розглядати дані епізоди як окремі. Ми розуміємо, що фактично на території Дніпропетровська діяло злочинне угрупування, так само, як і на території всієї країни. Я чудово усвідомлюю, що ті люди, які мають нести відповідальність, вони зараз знаходяться частково в Верховній Раді. Я маю на увазі конкретно пана Вілкула, я не буду казати шановного, тому що ні разу не шановного, Дмитра Колєснікова і, безумовно, пана Удода, який і надалі продовжує здійснювати керування Дніпропетровської обласної ради. Справа стосовно Удода була закрита двадцять шостого грудня. А зараз ми, після того, як дізналися, готується депутатський запит стосовно класифікації, стосовно того, чи перевіряється причетність Вілкула, Колєснікова, Удода до даних подій, які фактично виступали ляльководами, ми все це розуміємо. І так само ми зараз готуємо депутатське звернення стосовно закриття справи стосовно пана Удода. Я вважаю, що це неприпустимо, неприпустимо, це просто, ну, відвертий такий плювок в обличчя, я вважаю, кожному дніпропетровцю, який був під стінами облдержадміністрації двадцять шостого січня і як наслідок мали те, що ми мали.
То в Запорожье и Днепропетровске было задержано одинаковое количество человек, по двадцать шесть. То есть и, или у них разнарядка была, или тогда, когда были эти события, там было очень много людей, и когда нач-, началось избиение именно титушками, то есть там можно было перепутать и взять, взять на-, на-, например, своего. Данное, данное незаконное задержание могло произойти только в связи с совместными действиями. То есть следствие сфальсифицировало доказательства, прокуратура, которая должна осуществлять надзор над этим, над всем, утвердила и уведомление о подозрении, и ходатайство об избрании, э, меры пресечения в виде содержания под стражей. А судьи, соответственно, поставили свою подпись под, э, своим решением о лишении людей свободы. То есть мы поставили вопрос о том, чтобы разобрались в комплексе и со следователями, и с прокурорами, и с, и с судьями.